Так, моя свічка з Jysk, дивіться, от вона вже майже, вона в мене, до речі, з літа. Ну, ми не дуже нею так користувалися, щоб ось тільки буквально почали, в грудні, здається, я почала вже нею так користуватися. Листопад, грудень, коли були відключення, вона дуже класна. І вона рівномірно тане, парафін рівномірно осідає. Мені подобається запах і подобається навіть цей такий теплий світло.
Отже, так як вона в мене вже закінчується, я хочу сьогодні в Jysk знайти таку ж.
Ну, або ж
Або ж ось таку білу. Подивлюсь, ця коштувала дорожче набагато, але вона, в неї такий аромат дуже насичений і, коротше, іноді здається, що аж в носа заходить. <laughs> Тому не знаю, чи таку, чи рижу, яка буде, яка з них вдвох буде, таку й візьму в Jysk. Цієї теж залишилося ще, в принципі, половина. Теж класна.
у нас сьогодні на вулиці сніг, у нас сьогодні так притрусило, знаєте, так легенько, класно. І ще й сонце вийшло. Ну, таких сонячних днів дуже, ну, ми ж знаємо, дуже мало в Україні взимку. Але от сьогодні один такий день приємний. Тому, друзі, відправляємося з вами в магазин Jysk. Буду щось знімати. Друзі, ну що, я в магазині Jysk, хочу подивитися якісь свічки. До речі, в кого ось такі свічки вдома? Скажіть, настільки вони ну, класні, як довго вони світять. Не знаю, поняття не маю. Ось такі, як в мене, дивіться, стоїть 375, але запах неймовірно, він приємний, він класний, він такий luxury, але він дуже-дуже насичений. І іноді здається, що ж, я вже казала, да, аж до тошноти. А моя, о, я отаку хочу для фруктів. Чекайте, ж, якісь вони вже інші. Ті були дещо з таким узором ішли, а це зовсім просто не плоска, а гладка поверхня. 307, а, ну вона й коштує 375, це, напевно, що з тих, які почорніють. Все може бути. Такі свічки, ось набір 125. Я думаю, вони дуже швидко згорають. Немає сенсу такі взагалі брати. Це теж на батарейках. Ну, постійно треба вставляти ці батарейки. Теж така морока. А батарейки зараз не дешеві. Так, ось ця таця, яку я хочу собі придбати для фруктів. Ну, я її бачу на ній фрукти саме. Не знаю, там на столі, на столешниці, в кого які. Я думаю, що на підвіконні, у мене широке підвіконня широке, вона влізе. Ціна 750. Чи коштувала вона дешевше чи ні, На жаль, не припам'ятаю, не припомню. От уявіть, тут класно викласти дуже багато фруктів там різноманітних, да? Можу таку дерев'яну взяти. В принципі, я дерево теж люблю. Це дерево, да? Коричневий, 28 на 40, 325 гривень. Що тут написано? Jysk. Ну да, це дерево, це ж не пластик. Теж, в принципі, така за розміром. Угу. Але класно, що вона продовгувата. Ну, треба думати, і ще є ось така, але це взагалі дуже... Тут навіть не 34, тут навіть десь 34, але, здається, більшою. Вона може на 1 сантиметр в діаметрі навіть більша за ту, що із латуні. А, ні, це мідь. Це мідь. Це мідь, і вона не почорніє, я надіюсь. Так, що ще? Є ще така таця, але коштує 850, але не дуже мені вона подобається. Така важуча і маленька, така достатньо. Ну, це дивлячись для чого, да? Так, де свічки? Ту, яку я хотіла собі, є ось такий варіант свічок із кришечкою, 285 гривень.
Так, свічка, яку я хотіла, коштує 350, яку я хочу взяти сьогодні, коштує 350 гривень, і вона довго, довго граюча, як я вже казала, це саме з тих свічок, які... Але знаєте, що ще мене бентежить? Те, що з них виходить дим чорного кольору. <laughs>
І я так переживаю, що вона мені просто закоптить цю кімнату, стіни мої білі. Ну, не знаю. Sunset in Capri. Але вона створює такий вайб приємний, затишний. Такі миски класні, мені вони так подобались. Це із кокосу зроблено. 300 гривень, діаметр 14, фарбований кокос. Гляньте, як класно, ніби мозаїка всередині. І що я хотіла сказати, їх можна використовувати як для, наприклад, сюди складати якісь заколочки, да, у ванній кімнаті, ну, там, чи в спальню. Я її більше в ванній бачу, цю мисочку. А ще я знаю, що її використовують навіть на кухні. Ну, типу, щось там покласти, чи горішки всередину можна. Вона натуральна. Дивіться, ось ця навіть менша за цю. Да, це більшенька. Такі дуже класні тарілочки. Подобаються. Так я і не взяла собі таку мисочку.
Якісь дивні, дивні такі гребінці. Хто ними користується, не знаю. Товсті такі в них, як це сказати, ребра. Для якого це волосся? А це що? Це для одягу, напевно, що. Дифузори по 250. Оцей в мене вдома. Класний, найкращий мені. Серед всіх мені він подобається. І ще, можливо, океан, але, ну, океан. Ну, це таки більше для, можливо, ванної кімнати. Оцей класний Nordic Wood. А ну, зараз ще згадаю Nordic Wood. Nordic Wood теж дуже приємний, такий він солодко-свіжий якийсь. Ну, типу, в перекладі означає нордичний північний ліс. Ось таке дзеркало в Jysk є, дивіться. Що воно робить? Воно підсвічується. Да, іде батарейка. І воно підсвічується, така підставка. Підставка, і навіть можна, підставка і ця липучка, його навіть можна десь приклеювати, я так розумію, підвішувати. Таке дзеркало коштує 475. Теж непоганий такий, да, варіант. Окей, а ще є ось такі лампи. Теж класні за 400. LED-лампа. Довжина 30. І теж вставляються три пальчикові, получається, йдуть сюди три пальчикові батарейки, і воно на ось таких липучках десь причіпляється. Чіпляється можна на дзеркало. А куди ще можна? Куди вони ще прилипнуть? І як вона вмикається? А ось. Дивіться, отак вона вмикається пальчиком чи що, да? Коротше, не знаю, не пробувала. Треба якось буде спробувати. Ми замовили собі, нарешті замовили собі ліхтар, тому що особливо на кухні, коли готуєш, нічого не видно. Ну, типу, коли готуєш просто з якимось ліхтариком із телефонів, дуже втомлюються очі, я вже помітила. Дуже втомлюються очі. Замовили ліхтар, я надіюся, за якусь чи за 1000 гривень. Я надіюсь, що він мені, ну, реально знадобиться і я ним реально буду користуватися. Так, це тапки, це халати. Взагалі-то я хотіла подивитися ще якісь новорічні аксесуари.
Так, ну тут все те саме, люди беруть гноми собі. Ну, в нас один є, ось такий в нас вдома, колись купляла. Ой, що він коштує зараз, дивіться, як дешево. 450 гривень. Сірий та чорний. Це не вони, напевно. Ну що, сірий, да? Це ж він, оцей високий. У нас вдома такий стоїть високий, який виїжджає на ногах і заїжджає <laughs> 128 в розібраному, в розкладеному вигляді 128 сантиметрів. От я би такий радила, вже якщо брати, брати високий. Дивіться, в Jysk є ось такі. Ця коштує 375, да, чи 350, а ця 250 гривень. Вони абсолютно однакові. Тут просто матове буде скло і світло буде більш приглушене. Але вони йдуть без аромату взагалі. І це, в принципі, і непогано. Коротше, я не знаю, яку брати. Чи ту, яка вже була, вона дуже класно пахне, чи ось цю. Ця без аромату, але це в такому стилі Різдва. В дизайні в такому.
Дивіться, а ще я ось помітила 40 H, я думаю, що це годин, да? Hours означає. Коротше, вона розрахована аж на 40 годин світитиме. Ну, це багато. 250 гривень. Яку ж взяти? Ось таку взяти.
Ой, дивіться, які класні. Зараз на них ціну знижено. 375, це свічка LED в такому склі. Чи то скло, чи то пластик. Треба батарейки. 14 на 28. Отак, 14, висота 28. Ой, така класна. Я її бачу, знаєте, де? В коридорі десь, в куточку, да? Ну, така, як альтернатива, ще одне якесь освітлення додаткової кімнати. Така хороша ціна.